Ранок – це не лише кава, це турбота про шкіру. І перше, що я роблю, це очищення. Сьогодні я вибрала м'яке очищення, саліцилово-ензимний пілінг, який використовую від одного до двох разів в тиждень. Він дуже класний, протизапальний. В складі йде каолін і ніацинамід, очищує шкіру від ороговілих клітин, білкових забруднень і виділень сальних залоз. Має протимікробну дію. Дуже гарно очищає протоки сальних залоз, запобігає утворенню комедонів, знімає почервоніння та запалення.
Далі я використовую тонер-філер, це також від Курскін. Він м'який гелевий, поєднує в собі властивості зволожуючої сироватки та властивості тонера, покращує захисні функції шкіри. Склад тонера регулює водний баланс, ліфтингує, підтримує пружність та еластичність шкіри. Подобається мені, тому що він дуже економний. Третім етапом я використовую крем Ультра Аква. Він дуже легкий, забезпечує миттєве повноцінне зволоження шкіри, а також у клітинах підсилюється вологоутримуючу здатність, призводить до норми балансу, робить шкіру гладенькою і ніжною. На літо саме те. Але вже якщо я йду там на море або виходжу кудись, вже наношу засоби з ес пі еф.
Догляд – це не складно, головне регулярність і любов до себе. А ти підписуйся, тут багато цікавого та корисного для тебе.